І так, ось ми реально.
Вообще якось не страшно.
Ми вчора вже, я вам казав, каталися.
На Хрещатик може поїхати.
Ух,
Ну, не на Хрещатик, а на цей. На цей.
Ми каталися вже вчора. І о, як високо. Дивіться.
На цю Контрактову площу.
О, Київ видно весь, прикиньте. Чу.
Ти вже сидить сам тут.
О, як високо. Я в шоці. Всім рекомендую, хто не боїться.
Черешню можна похавати.
Де?
Всім рекомендую, реально.
Кажи, тато, можна черешню <laughs> похавати на халяву.
Дивіться, як весь Київ видно.
Ти замітив, що ти вже сам сидиш?
Покажи. Кентам своїм покажи, що ви з Києва.
<laughs> Зараз покажу вам весь Київ.